Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас знову візеруночок журналу STRICKMUSTER. Сьогодні я звернула увагу на такий чудовий ажур. До речі, нам ще тут показують жіночу безрукавку, чи безрукавка, чи пуловер, не зовсім зрозуміло. Бачите, тут колір один на безрукавці і манжети, але ж і жовте ще плаття не зрозуміло. Ну, не, сто, не, не так важливо. Дивіться, на цій безрукавці використаний цей візеруночок як декоративний елемент. Бачите, попереду, я так розумію, лицьова гладь повністю на спинці, напереду, бачите, а по центру йде цей візеруночок. Зараз показую вам свій зразочок. Я зв'язала декілька рапортів. Так, отак от, бачите, дуже багато ажуру, тому е, можете вив'язати е, лицьовою гладдю, так же, як і тут, бачите, показано, і по спинці або е, спереді використати е, цей візеруночок. Тут прям так багато ажура і е, трішечки його пом'якшити можна лицьовою гладдю. Багато ажура, але цікаво вив'я-, цікавий візеруночок. Сподіваюся, і вам сподобається. Ну і зворотня, зворотня сторона. Так, нам необхідно набрати кількість петель кратна двадцяти трьох, але ж тут навіть, знаєте, в журналі не написано, що кратна кількість петель двадцяти трьох, а просто набрати двадцять три, двадцять три петлі, ну і плюс дві кромкові. І в рапорті у нас всього лише чотирнадцять, чотирнадцять рядочків. Так, почнемо з вами. Тут немає петельок перед рапортом, після рапорту. Тут просто о, цей візеруночок і все. Так, перший рядочок. Взяла тоньшу спицю. Так, так, перший рядочок. Чотири лицьових петлі. Не хоче фокусувати чомусь. Так, один, два, три, чотири лицьових петлі, дві разом лицьовою, як завжди, повертаємо петельки вліво і зліва направо вводимо спицю. Дві разом лицьовою, накид, і знову дві разом лицьовою, і у нас петельки виходять з нахилом вправо. Знову накид, лицьова, накид, протяжка, звичайна одинарна протяжка, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, накид, протяжка і чотири лицьових. Це перший рядочок. Другий рядочок і всі рядочки на зворотній стороні в'яжемо по візеруночку. Накид пров'язуємо зворотньою петелькою. Давайте перший рядочок з вами разом пров'яжемо. Не перший, це у нас другий, маю на увазі перший зворотній. Для тих дівчаток, які починають в'язати. А дівчата, які вже в'яжуть давно, в курсі, як пров'язувати ці петельки. Так, всі зворотні у нас. Бачите, накид пров'язуємо просто зворотньою петелькою. Тут треба бути уважними тільки в лицьових рядочках, де формується візерунок, а в зворотніх все в'яжемо по візерунку. Як ви бачите петельку, таку і пров'язуєте. Далі третій рядочок, три лицьових, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, накид і пров'язуємо три разом лицьовою. Три разом лицьовою, коли пров'язуємо, то середня петелька в нас повинна лежати зверху. Міняємо її місцями з першою, середню ми на перший план переносимо. Поміняли місцями, тепер звичайною бабушкиною петлею, ну мені так зручніше в'язати, пров'язуємо три разом лицьовою. Дивіться, як у нас гарно всі петельки вмостилися. Накид, дві разом лицьовою, Накид, лицьова, накид, протяжка, накид і ще одна протяжка. І три петельки лицьових. Це в нас був третій рядочок, четвертий, будь ласка, прив'яжіть самостійно по візеруночку. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Знімаємо кромкову петелечку, дві лицьових, дві разом лицьовою накид, дві разом лицьовою накид, ще раз дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, накид, протяжка, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, протяжка, накид і ще одна протяжка. І в кінці дві разом, дві лицьових петельки. Це у нас був п'ятий рядочок, шостий, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Так, далі у нас сьомий рядочок, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, три лицьових петельки, накид, протяжка, накид і знов пров'язуємо три петельки разом лицьовою. Бачите, іноді як в'яжете, перевіряйте, щоб, наприклад, середня петелька центральна йшла у вас не йшла косичкою, не, не вліво, не вправо, щоб нікуди не тікала, в лапках кажу. А якщо центр, наприклад, хоча б центр у вас іде рівненько, то значить все правильно. Тому що дівчатка, які починають, складнувато спочатку орієнтуватися, правильно в'яжеш, неправильно. Я як починала, багато раз перераховувала петельки, десь збивала, знову перераховувала. А ви дивіться, наприклад, по центру петелька рівненько йде, Тут, бачите, у нас протяжка дві разом лицевою, просто косичка йде рівнесенька вліво, вправо, значить все, все вірно. Далі накид, дві разом лицьовою, знов накид, три лицьових, накид, протяжка, накид, ще одна протяжка і лицьова петелька. Це в нас був сьомий рядочок, восьмий ми пров'язуємо по візерунку, дев'ятий рядочок, лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, дві лицьових петельки, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька центральна, накид, протяжка, накид, протяжка, дві лицьових, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і лицьова петелька. Це був дев'ятий рядочок, десятий в'яжемо по візеруночку. Так, дівчатка, далі у нас одинадцятий рядочок. Так, кромкова петелька, дві лицьових, накид, протяжка, накид, протяжка, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, три лицьових, два, три лицьових, накид, протяжка, накид, протяжка, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і дві лицьових. Так, був, вив'язали ми одинадцятий рядочок, дванадцятий по візеруночку. Так, тринадцятий рядочок, передостанній рядочок в рапорті, три лицьових петлі, накид, протяжка, так, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова, накид, три разом лицьовою, так, накид, лицьова, накид, протяжка, накид, протяжка, дві разом лицьовою, накид і три лицьових. Так, чотирнадцятий рядочок в'яжемо по візеруночку і все, один рапорт ми з вами зв'язали. Гарний візерунок, знаєте, що можна як зробити? Якщо ви, у вас гарна пряжа, будете в'язати, наприклад, плаття чи той же пуловер лицьовою гладдю. Є така пряжа, що і візерунок не потрібен. І не особливо ця пряжа повинна бути меланжем. І дивіться, можна по бокам рукавів вив'язати оцим візерунком. Дуже буде гарно, акцент буде чудовий. Так, дівчатка, вив'язали з вами рапорт. Сподіваюся, вам сподобався візеруночок. Обов'язково коментуйте, підписуйтеся, діліться моїм відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.